Доброго дня! Я психолог Центру раннього розвитку В Б О "Даун Синдром" Юлія Головата. Якщо у вашій сім'ї народилася дитина з трисомією двадцять один, то найвірогідніше ви перебуваєте у пошуку спеціалістів, які допоможуть вам розібратися з діагнозом і з особливостями розвитку вашої дитини. І я хочу розповісти вам про роботу нашого центру. В нашому центрі здійснюється комплексний підхід до потреб сім'ї та до розвитку дитини. У нас працюють логопед, корекційний педагог, реабілітолог та психолог. І ми підходимо до розвитку дитини всебічно, з точки зору фізичного розвитку, з точки зору інтелектуального розвитку і також з точки зору взаємодії, спілкування батьків з своїми дітками. Ми здійснюємо індивідуальну та групову роботу в центрі. На індивідуальних консультаціях батьки мають змогу отримати вичерпну інформацію саме щодо своєї дитини. А на групових зустрічах ми, крім того, що надаємо якусь інформацію батькам, також підтримуємо обмін досвідом між батьками, що є цінним, оскільки батьки мають змогу ділитися своїми переживаннями, і кожен може зрозуміти іншого, як ніхто навколо них з оточення. Наша ціль, наша мета – це розвиток компетенцій батьків. Дитина на заняттях з педагогами перебуває обмежений час протягом тижня і навіть протягом свого життя, і саме батьки мають змогу щодня, щогодини, щохвилини використовувати різноманітні ситуації, побутові ситуації для того, щоб розвивати свою дитину. І ми намагаємося вселити в батьків впевненість, що батьки зможуть самостійно розвивати свою дитину. І здійснюємо ми це шляхом інформування про особливості діток з синдромом Дауна, шляхом психологічної підтримки, шляхом допомоги в тому, щоб батьки могли вирішити свої власні проблеми, допомогти собі стати впевненими, радісними, ресурсними, оскільки ми переконані, що саме щасливі та радісні батьки ростять саме таких щасливих і радісних діток.
Поки що в умовах карантину ми працюємо онлайн. Всі наші зустрічі, індивідуальні та групові, відбуваються онлайн. На жаль, при такій формі роботи ми не можемо проводити групові заняття для дітей, але вони є в програмі нашого центру, і як тільки ситуація в країні покращиться, ми будемо раді бачити вас в стінах нашого центру. На все добре, до побачення!